Потрапити до музею можливо, якщо відвідувач покаже один із трьох документів – або ковід-сертифікат про повну вакцинацію, або негативний результат П Л Р чи експрес-тесту, або документ про одужання, розказує директорка обласного краєзнавчого музею Тетяна Братченко. Підготовлені і працівники, стовідсоткова вакцинація, зали усі дезінфікуються.
Музей дуже великий, зали великі і е, дистанція, яку вимагають, е, це не є проблема. Вона, звичайно, існує і можливість триматися друг від друга на відстані теж є. Групи великі ми вже не приймаємо, вже давно не приймаємо, практично рік. Не більше десяти чоловік, всі наші заходи і екскурсії, не більше десяти. Якщо вдруг, якщо раптом приходить група більше, то ми їх ділимо на дві частини, кошти за це не беруться ніякі, одна екскурсія, але дві групи з різними темами, потім міняємося.
В експозиції музею тваринний світ області, антична Ольвія, степова Еллада, Київська Русь, виставка зброї від каміння до сучасної, Голодомор, тридцять років незалежності України та багато іншого. Музей приймає відвідувачів з певними обмеженнями щодо кількості людей, розказує директорка Тетяна Братченко. Якщо екскурсія групова, то необхідно попередньо записатися. Без запису можливі лише індивідуальні екскурсії дві-три людини. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.